Так. Отакий у нас порядок. Це хлопці зробили свою роботу. Отак зробили, все покидали. Ну, це там я скину, я заберу. Отак вони все оставляють після себе сміття. Отак все оставили. Да і мать його йоб, кажуть, якщо що, то ми уберемо. А я що? А я замовник у нас Артем звати, я кажу, я дяді Артему все розкажу. Так, ну таке, да. Хреново зробили, ми уберемо, вони там з нами розкоцаються, якщо що, там магрич поставлю, все зробимо. Тим часом вікна обклеїли. Вікна обклеїли, завтра буде Руслан Батькович ґрунтувати оце все безвоздушкою. Загрунтує ці всі стіни. Тута, тута. Тут теж прибрали вже. Зараз запилісосимося. От. Запилісосимося і завтра я плівочку привезу, повкриваємо підлогу, всю підготуємо повністю до фарбування. Ось ну, таке. <clears throat> Все вже готово, хлопці наліпили, всі свою роботу зробили, молодці. Все чітко. Отак воно буде виглядати. Гарно виглядає.